Продовжимо тему освітніх відео. І в цьому відео я хочу розповісти про такий термін, як інвестиційна вартість активу, а також чим вона відрізняється від ринкової вартості. Для початку давайте розберемось, що таке ринкова вартість. Це вартість активу, яка відображає поточну ціну, що сформувалась на цей момент під дією сил попиту та пропозиції. Оскільки ж самі активи бувають ліквідні та неліквідні, то ринкове ціноутворення на них відрізняється. На ліквідні активи, такі як акції, ф'ючерси, ринкову ціну досить легко знайти. Просто треба заглянути в біржові котирування. В той же час ринкову ціну на неліквідний актив, такий як нерухомість, визначити трошки важче, тому що майданчики, на яких виставляють оголошення про продаж таких активів, відображають лише ціну пропозиції. Однак для того, щоб відбулась угода, то потрібен ще один учасник, який би грав на стороні попиту. І враховуючи, що продавець завжди хоче більше за свій актив, а покупець завжди хоче заплатити менше, то вони зійдуться на якійсь компромісній ціні. В таких випадках інколи навіть доводиться залучати сторонніх фахівців, щоб ті дали незалежну оцінку вартості такого активу. Ну і саме головне, що необхідно розуміти, ринкова ціна – це не завжди об'єктивна ціна. Якщо на даний момент сформувався якийсь підвищений попит на певний актив, то при сталій незмінній пропозиції це переважання попиту буде завжди штовхати ринкову ціну вверх. І для того, щоб не зробити погану інвестицію, яка в майбутньому при зміні ринкової кон'юнктури може обернутися значними збитками, то в цій ситуації може додатково допомогти інвестиційна вартість. Що таке інвестиційна вартість? Це ціна активу, яку готовий заплатити інвестор, щоб в майбутньому отримати прибуток від своїх інвестицій. І при прийнятті таких рішень інвестор завжди оцінює актив по трьох ключових параметрах: прибутковість, ризиковість та термін окупності. Взагалі, сам термін інвестиційна вартість був вперше сформульований економістом Джоном Бером Вільямсом в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли той писав свою дисертацію. Однак йому так хотілося заявити на весь світ про свою проривну ідею, що він вирішив опублікувати цю дисертацію, домовившись з Harvard University Press. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вийшла з друку його фундаментальна праця «Теорія інвестиційної вартості», яка без перебільшення змінила фінансовий світ. Один з найуспішніших інвесторів сучасності, Уоррен Баффет, назвав цю працю однією з найважливіших, яка була коли-небудь написана на тему інвестицій. Чому ця праця стала такою особливою? Тому що в ній Вільямс вперше сформулював досить практичну теорію, яка навіть зараз широко використовується в світі фінансів і називається моделлю дисконтування грошових потоків. Саму теорію можна описати досить просто. Щоб визначити дійсну вартість цінного паперу, то необхідно оцінити грошові потоки, які може принести цей папір протягом свого життєвого циклу, і дисконтувати отриману суму до поточної вартості. Сам же Вільямс описав теорію ще простіше. Цінність корови визначається молоком, цінність курки – яйцями, а цінність акції – дивідендами, які вона приносить. Як працює ця модель? Спочатку треба визначити, що таке грошовий потік. Автор теорії на цей рахунок дав досить простий критерій оцінки – дивіденди. І навіть якщо компанія не платить дивідендів, то Вільямс вважав, Що якщо прибуток не виплачується у вигляді дивідендів, то він має бути реінвестований в розвиток компанії, і це приведе до збільшення дивідендів в майбутньому. Простіше кажучи, вартість акції дорівнює прибутку, який можна від неї отримати. І далі необхідно ці майбутні прибутки на акцію дисконтувати до поточної вартості. Питання лише в тому, як визначити ставку дисконтування. Сам Вільямс на цей рахунок не дав ніяких пояснень. Однак такі інвестори, як Уоррен Баффет, у цьому випадку використовують ставку доходності по довгостроковим облігаціям або ж навіть показник інфляції. Насправді ж теорія Вільямса застосовується не тільки для оцінки вартості акцій, але й будь-якого іншого активу. Так можна оцінити нерухомість, землю, бізнес, окремий проект. Абсолютно всюди, де можна оцінити майбутні грошові потоки, то там можна застосувати метод дисконтування. Пізніше, звичайно, з'явилось багато інших методів оцінки інвестиційної вартості, але метод D C F був самим першим. Ну ось, в принципі, і все. Якщо у вас будуть якісь питання чи побажання до майбутніх відео, пишіть в коментарях.